Привіт, малята! Мене звуть Оленка. Відгадайте загадку. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона, одначе, щось із хмароньки полоще. Це рясний осінній дощик. Молодці, відгадали. Малята, а зараз погляньте на картинку. Що ви бачите? Так, це хмаринка. А давайте дізнаємось, що принесла нам хмаринка. Так, вірно, дощик. А як крапає дощик? Правильно, крап, крап, крап. Молодці. Малята, скажіть, а які бувають дощі восени? Так, вірно, холодні, затяжні, рясні, грибні. Малята, а чи можна гуляти під дощем? Можна, але треба одягнути теплу куртку, взути гумові чобітки і взяти з собою парасольку. І тоді прогулянка буде неймовірною. Дощик, дощик по дорозі стука, ми краплинки ловимо у руки. Малята, а як йде дуже-дуже сильний дощ? Кап, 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 кап. Правильно. А тихенький? Так, кап, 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 кап. А як ласкаво назвати дощ? Правильно, дощик. А хмару? Так, хмаринка. А що робить дощик? Вірно, дощик капає, дощик стукає, дощик йде. Молодці! Які ви в мене розумнички! До побачення, малята! До зустрічі!